Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні, 6 червня, ми відзначаємо День журналіста, професії, що дарує суспільству правду, тримає руку на пульсі подій і формує інформаційну реальність. З нагоди свята ми завітали на радіо «Поступ», де з 1993 року звучить голос Самбора, журналістки пані Оксани Коваль. Розкажіть, чому саме радіо, а не телебачення чи газета?
Говорить Самбір, вас вітає радіоредакція «Поступ». Я завжди вітаюся із слухачами радіостанції «Поступ» в етері, і так сьогодні вітаюся із вами. Радіоредакція працює з 91-го року, а я в ній з 93-го. Я в той період якраз закінчила школу. В школі я дуже гарно вчилася, я любила читати, я писала твори, навіть дописувала до місцевих газет. І випала мені нагода познайомитися із колективом радіоредакції. Тоді Оксана Юліанівна Коваль очолювала радіоредакцію. Мені дуже сподобалася атмосфера, мені сподобалися люди, які працюють. Тут така була дуже-дуже насичена творча така майстерня. І я вирішила вступати на журналістику. І так моя доля пов'язана з радіо з того часу.
А як ви готуєтесь до ефірів?
Підготовка до ефіру – це завжди є копітка праця, тому що радіо – це є, по-перше, оперативно, це доступно, це завжди правдива, перевірена інформація. І важливо, щоб ми в своїй роботі дотримувалися усіх стандартів журналістики. І я цим користуюся, завжди перевіряю інформацію, стараюся, щоб наші програми були актуальними і вони стосуються місцевої аудиторії, тому висвітлюємо місцеві події, місцеві новини, спілкуємося із місцевими людьми, а це завжди така більша увага прикута, бо люди, знають нас і знають, що вони будуть звучати в нашому етері, і велика аудиторія почує ці новини. Тому ретельно підбираю теми, які є актуальні, шукаю якісь родзинки, щось цікаве таке, щоб люди почули. Ну, але саме головне – це інформаційні випуски, інформаційні програми, які зараз є дуже вкрай актуальні, і ми не лише місцеві події висвітлюємо, але й говоримо про важливе і актуальне в нашому регіоні, в країні. Включаємо систему оповіщення, сигнали оповіщення про повітряні тривоги, тому що це є наша така важлива місія в час війни.
Розкажіть, як ви поєднуєте ролі редактора, ведучої і журналіста в умовах обмежених ресурсів?
Ну, складно це все поєднувати, але оскільки я вже давно працюю керівником і змушена займатися не лише журналістською роботою, але і технічним всім процесом, бо радіо – це і запис, і монтаж, і трансляція програм, і це все ми здійснюємо самі тут, і обладнання студії. Ну, мушу якось це все поєднувати, складно. Хотілося б мати в штаті більше журналістів, хотілося б мати працівників технічних, які дуже добре розбираються. От запис, монтаж, сучасні різні технології, все-таки час іде вперед, і радіо теж повинно розвиватися. Складно поєднувати, але завжди на допомогу приходять добрі люди. В нас є позаштатні автори, які допомагають створювати програми, навіть цикли програм. Ми тісно співпрацюємо з нашими музеями, з товариствами, з громадськими організаціями. В результаті ми маємо такий унікальний контент, якого, напевно, ніхто не має, тому що вони готують програми спеціально для радіо «Поступ», і це звучить в ефірі, ексклюзив такий, ми цим пишаємося. В нашому ефірі звучать пісні місцевих виконавців, майже, ну, понад 30, здається, мені понад 30 виконавців місцевих поділилися своїми піснями, і це, напевно, жодна радіостанція не має такого, але це є окраса, і це стимулює людей записувати пісні, приносити до нас гарні якісні записи, і вони звучать по місцевому радіо. Я думаю, людям приємно, а нам особливо приємно, тому що ми працюємо для нашої місцевої аудиторії, і ми хочемо всім догодити, хочемо, щоб наші люди були задоволені роботою радіостанції.
А як ви обираєте теми для ефірів? Що для вас важливо? Новини, людські історії чи оголошення?
Теми доводиться обирати актуальні на вимогу часу, які викликають суспільний інтерес. Це дуже важливо в нашій роботі, тому що радіо оперативне, і ми повинні все, що відбувається, максимально швидко висвітлювати в етері, доносити цю інформацію до людей. Тому час, місце визначають теми, які будуть в інформаційних програмах. Крім того, у нас є культурологічні програми, які стосуються культурного, мистецького життя міста. Це також деколи прив'язані до подій, іноді прив'язані до людей, до особистостей, які приїжджають в наше місто. Є гості, які приїжджають там з виставками чи з якимись іншими культурними проектами. Є люди, які в нас тут живуть, творять, але не завжди про них ми знаємо. І коли хтось десь нам підказав, що є в нас така цікава людина, чи якась поетеса, чи якийсь митець, ми з ними також знайомимося, запрошуємо в студію або йдемо до них. І отак виникають якісь такі в нас Не можу сказати, що в нас якийсь є пріоритет в чомусь, бо інформаційний простір ми забезпечуємо, ну, поданням новин, інформаційну складову нашої радіостанції. Люди, це ми завжди раді гостям в студії. Це також у нас є дуже багато таких унікальних програм за участю гостей. Це дуже-дуже-дуже цікаво, дуже, мені здається, пізнавально. І, ну, як кажуть, людина реагує на людину, і коли приходить гість в студію, розповідає щось цікаве, ділиться або навчає, це є особливо і дуже позитивно і корисно для ефіру. Ну, оголошення, реклама, ну це вже <laughs> мусить бути, це просто важливе повідомлення. Хто хоче, може до нас звернутися, і ми оперативно висвітлюємо, повідомляємо. Це наша робота, і це мусить бути.
Чи є у вашій практиці ефір, який ви ніколи не забудете?
Знаєте, підготовка кожної програми є якась особлива, ну, важлива, це великий об'єм праці. Але тут я би, напевно, згадала початок моєї діяльності, рік, напевно, 95-й, 96-й, коли до нас в студію радіо «Поступ» прийшла пані Наталія Осьмак, донька президента УГВР Кирила Осьмака. Вона прийшла в студію разом із громадським діячем паном Михайлом Шпаком, нині вже покійним. Але вони прийшли до нас. Перший раз пані Наталія прибула в Самбір, і вона шукала очевидців, свідків подій, які відбувалися на наших теренах у 1944 році, коли створювалася Українська головна визвольна рада і відбувався великий збір ОУН. І тоді Кирило Осьмак був проголошений президентом УГВР. От, і пані Наталія якраз дізналася оцю правду про свого батька, вона шукала очевидців цих подій, і з того часу вона щороку майже приїжджає в Самбір влітку, коли ми відзначаємо дату цієї події, і я з нею маю можливість поспілкуватися, бо її знаю з того часу. І дуже мені приємно, бо пані Наталія, вона займається дослідженням діяльності свого батька, діяльності інших борців. Вона видає книжки, вона видає різні збірники, публікує свої дослідження в різних журналах, каталогах, і вона має дуже багато інформації, якою може поділитися. А тоді в тих 90-х роках мене от зустріч з такою людиною, з такою особистістю, і взагалі оця інформація, яку я дізналася про подію, про великий збір ОУН, про УГВР, вони мене спонукали більше цікавитися історією України. Ця зустріч для мене, напевно, така найбільш незабутня. Але було й багато інших таких питань, наприклад, коли ми виходили в перший раз в ефір у 18-му році, бо ми працювали до того в проводовій мережі, а потім ми з Іриною Пашко в той час двоє якраз от займалися розвитком і запуском ефірної станції, то ми включили обладнання, запустили ефір, все гарно звучить.
І на наступний день прийшли на роботу, ну і думаємо, треба нам щось зробити. А тут же телефонують і кажуть: ой, ми вас слухаємо ну, бо ми ж зробили <laughs> рекламу у Фейсбуці, ми вас слухаємо, але давайте якісь новини. А в нас один єдиний комп'ютер, який був, той стоїть на трансляції, більше нам немає на чому <laughs> записувати новини, робити програми. І ми почали якось так тоді реанімували старий один комп'ютер. Ну і це нас стимулювало працювати ще, ще, ще для того, щоб була ну, обладнана якомога краще наша студія, і все, що це зроблено, це силами радіостанції зроблено. От, так що потім ми мали практику ще прямих ефірів. Теж була дуже цікава така програма «Мандруємо Самбірщиною». Ну, цікавий проект, пізнавальний, програма в прямому етері, коли можна було, ну, крім того, що спілкуватися з гостями, ще був, ну, такий зворотній зв'язок із нашими радіослухачами. Ми задавали запитання, розігрували якийсь там сувенір, приз чи що, але ми знали, наскільки в нас така є і звідки в нас слухають. Ми так вивчали нашу аудиторію.
Є у вас хвилювання перед виходом в ефір?
Звичайно, <laughs> завжди. Я завжди хвилююся, я усвідомлюю ту відповідальність, що мене буде слухати дуже багато людей. У нас зараз не тільки є трансляція на 92,9 FM в етері на хвилі, а в нас є і онлайн-трансляція в інтернеті. Нас можуть слухати в будь-якому куточку світу, ну, де є інтернет, можуть слухати Самбірське радіо. Я знаю, бо в мене є багато знайомих таких десь по світу розкидано і однокласників, які потім пишуть там, а що там, а що там, <laughs> і щось, якісь відгуки є. І тому завжди є хвилювання, бо, ну, все одно ретельніше готуєшся до кожної програми, а іноді і треба швидко-швидко все зробити. Одна працює, мені важко. Важко зі всім справитися, можливо, це і впливає деколи на якість, але маємо те, що маємо.
А як ви ставитесь до рекламних матеріалів в ефірі? Чи часто доводиться їх робити?
Я дуже добре ставлюся. <laughs> Я дуже люблю рекламу і завжди радію, коли звертаються рекламодавці. Я всім дякую за те, що вони довіряють промоцію своєї діяльності нашій радіостанції. Реклама це позитивно, і це на даний час це є, ну, єдине джерело доходу нашої радіостанції, за рахунок чого ми працюємо, якось виживаємо і долаємо цей складний період в нашій діяльності, коли нема фінансування.
А є реклама, яку ви не берете до ефіру?
В своїй діяльності ми завжди керуємося вимогами закону про медіа, про рекламу і суворо дотримуємося, бо ми маємо ліцензію на мовлення, нам важливо, щоб наш був продукт весь якісний. Недобросовісну рекламу, звичайно, що ми не допускаємо до ефіру, але в основному і самі рекламодавці зацікавлені в тому, щоб їхня реклама на радіо мала позитивний результат, і тому ролики звучать якісні, професійні і досить відповідально рекламодавці ставляться до того.
А в період виборів це буває різне, тому що вибори це <laughs> якби особливо, але знову ж тут таки є закон про вибори, є закон про рекламу, і якщо щось є недобросовісне, то я завжди говорю, знаєте, людям і тим, хто приходить до нас з агітацією, кажу, так ви агітуйте за себе, а не проти когось. І тоді буде позитивний результат від вашої агітації, від вашої реклами. Але стараюсь не пропускати нічого такого, щоб могло вплинути. Мені дуже важлива репутація нашого медіа. Ми є офіційне медіа, єдине комунальне медіа у Самборі.
А якби не радіо, то яку іншу професію ви б обрали? Про що мріяли?
Ну, зараз же важко згадати, про що я мріяла тоді. Мені в школі також подобалася дуже інформатика. Ми тільки починали вивчати цей предмет, ми знайомилися з комп'ютерами, і мене це дуже, дуже-дуже захоплювало, і, можливо, ну, але виходить так, що і все одно робота пов'язана із радіо, із комп'ютерами, з цифровими різними майданчиками, з обробкою звуку, записами. І знову ж таки, зараз важливо розвивати digital напрямки, щоб радіо було присутнє на різних медійних платформах. Наша редакція, можна сказати, що вона є конвергентна, поєднує в собі інформаційні та комунікаційні технології, і це є вимога часу, і ми мусимо йти. І, напевно, якщо б не радіо, то я би була якимось програмістом або якимось щось з комп'ютером пов'язане, бо зараз я це теж багато чого вивчила програм, і ефірну програму, і бухгалтерську, ну різне, ну потрібно бути універсальний журналіст, це називається. Або, можливо, я би була кондитером. Я дуже люблю пекти тістечка, щось варити, якісь торти. Оце у мене таке якесь є таке захоплення, але знову ж собі, знаєте, я так деколи вдома готую щось таке і ловлю себе на думку, що треба включити камеру, що треба зняти і зробити якийсь тік-ток <laughs> цікавий. Все-таки десь воно пов'язано. Знаєте, журналістика – це така професія, що, ну як, це не є якийсь робочий період. Ти постійно в цій професії, ти постійно в цій роботі, і за межами студії все одно думаєш про гостей, про сюжети, про цікаві теми, про те, як то зробити, про те, що буде завтра і післязавтра, і взагалі деколи собі треба планувати і на якийсь там місяць наперед, бо є важливі дати, і не хочеться щось пропустити. Хочеться максимально людей інформувати про те, що відбувається, буде відбуватися, ну і про різні події. Все це, ну, знання минулого впливає на нашу сучасність, і ми стараємося так максимально. Я кажу ми, тому що в нас є автори позаштатні, які дуже допомагають, і я їм щиро вдячна за цей труд, що є така підтримка. Бо один в полі не воїн, я б сама нічого не зробила.
Така професія, що роботу на роботі залишити ніяк.
Ні, не можна, не можна.
А що б ви сказали тим, хто думає, що радіо вже ніхто не слухає? Такі стереотипні думки?
Ну, я би це заперечувала, тому що я знаю, що слухають. Слухають, бо в нас є зв'язок із нашими краянами, які слухають, є зауваження. Я завжди стараюся брати до уваги те, що люди телефонують, наприклад, є якісь зауваження. Ну, можливо, справедливе, тому що не все є ідеально і не все можна одній людині зробити так, як має бути. Але я знаю, що люди слухають, уважно слухають, люди чують. Це дуже важливо, щоб і почули те, що ми хочемо донести. Люди дають якісь пропозиції щодо вдосконалення, покращення етеру, і я теж до цього прислуховуюся. Якщо, можливо, десь не слухають так традиційне радіо через ефіри, так є подкасти, зараз також окремі програми подають через інтернет, і людина вже собі послухає, коли вона хоче це почути, коли вона має час, вона собі вже вибирає. Ми розуміємо, що це є за цим майбутнє, і нам також треба до цього прагнути, якось вдосконалювати і роботу редакції. У нас теж були деякі такий період, коли ми виставляли програми і там на різних медійних платформах, щоб люди могли послухати собі ще окремо. Ну, знову ж таки, треба вчитися, вчитися і вчитися, розвиватися, вдосконалювати. Я завжди за те, щоб пройти якісь тренінги, навчання, таке щось цікаве і позитивне, якусь літературу собі от замовити також і корисну інформацію сучасну, бути в трендах і все це впроваджувати, ну, в роботі радіостанції максимально, щоб було цікаво, щоб було гарно. Але ми знаємо, яка наша аудиторія, хто нас слухає, і для них стараємося працювати. З нагоди професійного дня, Дня журналістів, хочу привітати усіх журналістів з Самбірщини, нашого краю, всіх знайомих моїх журналістів. В сучасних умовах хочу побажати багато витримки, сили, бути завжди об'єктивними, мати сталеві нерви, вагоме і аргументоване слово. Рухайтеся вперед, не зупиняйтеся на досягнутому. Ну і нехай ваше життя не обмежується улюбленою роботою. <laughs> Бо всі ми розуміємо, що журналістика – це є просто такий спосіб життя. У мене це ще радіо, але у журналістів це завжди є пошук тем, ідей і оперативне донесення інформації до широкого загалу. Вітаю журналістів, доброго вам здоров'я, миру вам, спокою, благополуччя, ну і швидкої перемоги. Всі ми працюємо сьогодні на забезпечення інформаційної безпеки, інформаційної незалежності нашої України. Кожен журналіст вкладає свою лепту в боротьбу проти агресора. Тому всім бажаю миру, спокою і доброго здоров'я.
Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. З Днем журналіста! До нових зустрічей!